Ти ще не в нашому Telegram-каналі? Тоді ти пропускаєш безкоштовні курси з Udemy. Щодня я викладаю курси, які зазвичай коштують п'ятдесят п'ять, але зараз доступні абсолютно безкоштовно завдяки обмеженим купонам. Чому треба ловити зараз? Купон діє тільки один-три дні або лише для перших тисячі людей. Потім курс знову стане платним. Що можна знайти в каналі? Програмування Python, JavaScript, C S I K, дизайн, Canva, Photoshop, U X U I, бізнес і маркетинг, криптовалюта та штучний інтелект, курси німецькою, англійською, українською, в загальному всі напрямки. Як це працює? Udemy дозволяє викладачам давати обмежені купони на сто відсотків знижку, щоб набрати аудиторію та відгуки. Я знаходжу ці купони а і публікую їх в Telegram. Хочеш встигнути, поки курс ще безкоштовний? Тицяй на профіль, а там ще посилання в шапці. Забирай курси та чекай на нові.